А це зараз покажу, як на Хрещатику виглядає прикрашений ЦУМ. Він просто шикарно виглядає. Його прикрасили купою гірлянд. І він так світиться. Взагалі-то він сам має підсвітку зелену, вона постійно світиться зелена. Але от так до Нового року, після Дня Святого Миколая, є цей заклад, це торговий центр ЦУМ. Так ось круто оздобили. Ну реально так виглядає здалеку навіть зелений фон з цим ось блискучим золотим. Виглядає просто неймовірно. На Хрещатик, як завжди, трафік підвищений. На машині тут не дуже приємно кататися, коли багато людей їде. Але атмосфера вражає перед Новим роком. Все так світиться.
Я тобі так скажу.
Зараз наведу камеру трохи ближче. І для історії зафіксую, як ЦУМ виглядав у 2024 році після Дня Святого Миколая, 7 грудня 2024 року від Різдва Христового. Ось так виглядає ЦУМчик. Правда, ціни там не для звичайних бюджетних зарплат. Але походити, в принципі, можна щось вибрати. Там бувають іноді акції, але товари в основному дорожчі, ніж купляти де-небудь в якомусь іншому торговому центрі. Ось він ЦУМ на Хрещатику. Ось так виглядає. Ну і сам Хрещатик. Як завжди, мені в коментарях часто пишуть, що просто я йшов по Хрещатику і показую, як виглядає. А дехто ще пише, щоб я мовчав, а просто йшов, знімав і разом, щоб передавалися звуки Хрещатика. Тому просто пройдусь і помовчу на побажання деяких людей.
Львів круасан. Прикольний заклад теж доволі. Шукаю працівників зараз. Львівський круасан. Ну, ціни такі київські. Але купити можна щось поїсти, перекусити. Да. Моя улюблена вулиця Хрещатик. Бо тут, крім того, що гарно, ще й гарна енергетика, особисто для мене. Європейська столиця Київ. Для багатьох буде дивина, але Україна знаходиться в центрі Європи. Географічна точка Європи, середина, серцевина знаходиться саме в Україні.
Взагалі, Київ, Україна — це центр вселенної. Це те, що навколо чого обертається все навколо в світі. Україна найбільш потужна держава, з найбільш потужною нацією, яка пережила купу катаклізмів, все одно витримала. А це не кожному, до речі, вдається. На думку багатьох, в Україні найгарніші дівчата. Можливо, воно і так. Можливо, ні, але дівчата насправді гарні. Треба відмітити. Хоча я говорив з одною іноземкою раз, і вона мені сказала, що в Україні дуже гарні чоловіки. Так що не одними дівчатами. Хлопці у нас теж вважаються, на думку іноземців, гарними. Іноземок. Ну, принаймні з тою, з якою я говорив.
Боже, а ти
Ну, ось так, дійшов я до Макдональдса, до метро тут на Хрещатику. В принципі, можна завершувати оцей відеоролик.